Як не потрапити на гачок шахраїв? Про це сьогодні говорили правоохоронці під час брифінгу в обласній військовій адміністрації. Види інтернет-шахрайств постійно змінюються, але алгоритм дій недобросовісних людей незмінний. Як розпізнати шахраїв та не стати їхньою жертвою? Дивіться далі у сюжеті.
Під час війни види інтернет-шахрайств набули небаченого розмаху. Одним з найнебезпечніших є фішинг. Це вид шахрайства, метою якого є виманювання в довірливих або неуважних користувачів мережі персональних даних клієнтів з переходами на сумнівні онлайн-ресурси. Ще одним з видів є повідомлення про грошову допомогу, фейкове волонтерство та соціальна інженерія.
Нікому не надавайте дані своєї банківської карти, ні під яким приводом. Тому що після передачі даних банківської карти, CVV-коду, а також термін дії банківської карточки, ви автоматично передаєте керування цією банківською картою іншим особам. Для онлайн-шопінгу я рекомендую використовувати окрему банківську карту.
Ваш родич потрапив в аварію, необхідні гроші. Це інший тип повідомлень, які використовують шахраї в інтернеті. Гроші зазвичай потрібно платити терміново, оскільки нібито це питання життя і смерті. Зважати на такі меседжі теж не потрібно. Також правоохоронці прогнозують восени ще один з видів інтернет-шахрайства – оголошення про прилади для опалення домівок.
Запитувати у вас номер вашої банківської карти, а тим паче
Закликають людей бути обачними.
саме низька ціна найбільш зацікавлює громадян для того, аби зв'язатися з шахраями і, відповідно, в телефонній розмові або в переписці в будь-якому месенджері домовитися про якусь ціну, де вам елементарно вкажуть шахраї, що хоча б потрібно скинути якийсь завдаток або невелику суму коштів для того, аби запевнити особу, що ці дрова або будь-яку річ привезуть.
Що ж до того, як вберегти себе від шахраїв та які є види шахрайства, правоохоронці радять долучатися до телеграм-каналу «Мрія». Там користувачі знайдуть усю необхідну інформацію.
Долучитися до цього проєкту «Мрія», де ви можете отримати актуальні новини та свіжу інформацію про шахрайство, у тому числі навчальні матеріали по кібергігієні, як себе потрібно поводити будь-де і при будь-яких онлайн-покупках.
Якщо ж ви таки стали жертвою шахраїв, необхідно звернутись до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102, зібрати інформацію, що підтверджує факти вчинення щодо вас шахрайських дій. Павло Невесенко, новини Рівного.